Чому у більшості випадків доброта закінчується злом? Розповідаю. Коли людина навчена бути доброю, то вона не може бути вибірково тут доброю, тут, тут ні. Коли побудовані стосунки у якості доброти, то що приходить? Людина не хоче чогось робити, але не може по-іншому. І вона жертвує собою. Вона ставить себе в позицію жертви. Вона говорить: добре, я зроблю. І вона починає робити все насамперед в стосунках для того, щоб партнер був щасливий, жертвує собою. Але такі правила гри, що поряд, поряд з жертвою може бути лише агресор. В такому випадку людина приходить неодмінно, неодмінно, наполягаю, до розчарування у партнерові і взагалі в стосунках. Я тобі все, а ти мені нічого. Я для тебе, а ти мені нічого. Тому ніколи, наголошую, ніколи не робіть того, чого ви не хочете. Не потрібно жертвувати собою, тому що ви будете породжувати зло, ви будете породжувати в партнерові агресора. Такі правила гри. Вам потрібно насамперед в стосунках звернути увагу на себе, навчитися себе поважати по-справжньому, навчитися заробляти гроші, бути дорослою, відповідальною людиною. І лише тоді напроти такої людини буде стояти така сама людина. Такі правила придумані не нами. Ми, люди, прийшли для того, щоб розкривати свій потенціал, давати користь іншим людям. Та якщо ми себе ховаємо, не хочемо, чоловік має заробляти гроші, ну я ж дівчинка, я ж не можу. Ми тоді йдемо в позицію жертви, в позицію залежності. Я залежу від когось. Ну залежиш, тоді будеш отримувати, не потрібно робити. Зупиніться просто, тому що проблеми в стосунках, я знаю, це дуже добре, це завжди про жертовність, що хтось собою жертвував да прийшов до стану розчарування. Стоп! Якщо ви хочете бути щасливими в стосунках, навчіться ставити себе на перше місце, навчіться бути відповідальними, навчіться закривати свої базові потреби, і тоді, і лише тоді, буде вам щастя.